Привіт! Ви на каналі «Зміст». Ми приїхали за понад 200 кілометрів від Полтави, аби показати вам школи Лохвицького земства. Ми дізнаємося, як живуть дві сільські школи, збудовані за проєктом Опанаса Сластіона, та як їх намагаються зберегти.
Доброго дня.
Добрий день! Млинівська школа збудована за проєктом Опанаса Сластіона, дуже відома. Розкажіть про неї, будь ласка.
Приємно вас бачити. Рада вас вітати на подвір'ї нашої школи. Будь ласка, прошу. Відповідно, оскільки це народно-демократична течія українського модерну, українського архітектурного стилю, то тут явно повинні були проглядати козацькі мотиви, і тому вони виражатимуться у прорізах вікон, це шестигранні прорізи, прорізах дверей. Зараз вхідна брама автентику свою не зберегла. Тим, що новизною була те, що цегляна орнаментація, це вже була ідея Опанаса Сластіона, і тому кути будівлі, підкарнизний фриз, оформлений саме українськими мережками, помереження на оці помережені узори, втілені у архітектурному варіанті. Це ідея була, цю ідею перейняв Сластіон від Олени Пчілки, і вона поділилася своїми альбомами, де вона збирала народну вишивку. Олена Пчілка проживає також поруч із Миргородом, із Лохвицею, у Гадячі. Так що це у нас таке інтелектуально-мистецьке ядро. Великим багатством, власне, стіни, орнаментальним багатством наші не вирізняються. Чому? Тому що в селі Млини це був пілотний проєкт. І там ще одне село, воно зараз на Сумщині, село Голінка. Школа до недавнього часу працювала, дуже добре технічно оснащена, прекрасний колектив, але в зв'язку з певними обставинами вона була закрита органами місцевого самоврядування. Ну, а наша збереглася. Повернемося до багатства орнаментації. У нас воно не дуже спостерігається. Тільки кути будівлі, тільки підкарнизний фриз, тому що оформлялося це нашими місцевими майстрами. І поки що пробували, як воно вийде. Забудова почалася 1910 року, в 1911 році школа вже діяла як навчальний заклад. З давніх часів залишився оцей вхід на горище.
Він дієвий, але там ще були люкарни такі на фотографії початку ХХ століття ми зможемо побачити, бо там саме Млинівська школа. Ну а тепер зайдемо зараз запрошую вас завітати до нашого приміщення. Отже, ми зараз знаходимося в тій частині, яка нижча за висотою, але якби тут не було, але все одно в класах 3 метри 16 сантиметрів висота. І ми зараз з вами переходимо вже до головного корпусу, в якому, власне, відбувалося навчання. Школа збудована була на 70 чоловік, розрахована. Тут повинно було відкрито 4 класи, з якими працювали двоє вчителів. Вчителі жили, це було подружжя Куценків. Вчителі жили в нижній частині, там знаходилася і бібліотека. А тут канцелярія і класні приміщення. Фотографії ще до Другої світової війни, і зразу після Другої світової війни. Фотографія будинку поміщиків Радзилевських. Цю фотографію принесла мені учениця. Вона в їхньому сімейному архіві зберігається. Фото, знову ж таки, початку ХХ століття. І тут, коли вже була створена семирічка, ну, спочатку там навчалися 43-й, 47-й рік, поки не відновилася школа після окупації, бо вона була, ну, стіни залишилися, підлоги нема, ну, там навчитися було неможливо. А потім вже в 51-му році, коли вже школа стала семирічкою, класів явно вже не вистачало, і вчителі вже, ну, явно, що тут вже не жили, але класів все одно не вистачає, і тоді певні класи були переведені на навчання до поміщицького будинку. Поміщицький будинок зруйнований в другій половині 80-х років ХХ століття, а їхні господарі були розстріляні большевиками, просто так, виведені, розстріляні перед їхнім будинком. Все, що було в будинку господарською більшовицькою рукою, було розграбовано, а фортепіано, яке знаходилося в цьому будинку, привезли сюди. Запрошую вас до нової української школи. Будь ласка, проходьте. Тут ми знаходимося у третьому класі. Клас знаходиться в тому приміщенні, який за ідеєю Лохвицького земства повинен з самого початку повинен бути. Це перед нами перегородка, це такий Трансформер початку ХХ століття. Ось модульна перегородка вона спеціально була створена на випадок урочистостей. І от коли відбувалися свята, вона це все, ширма дерев'яна розкривалася, і можна було об'єднати все в одну простору залу. Це було дуже зручно і дуже подобалося. Запрошую вас, будь ласка. Так, ми знаходимося в приміщенні 4 класу. Ця стіна, яку ви зараз бачите, вона з'явилася порівняно недавно, ще в кінці ХХ століття. А я вас запрошу ще до одного класу. Будь ласка, заходьте. Так, будь ласка, заходьте. Ось тут якраз оця наша модульна перегородочка вже в кращому варіанті, в більшому варіанті ми її можемо побачити, оцінити. Ну і з тенденціями нашого часу, і з деревом, все, яка вже з'явилася буквально вже в новій українській школі, як символом нашого зв'язку з попередніми поколіннями і нинішніх поколінь. То діточки ці зараз і в благодійні ярмарки влаштовують, і вони, і їхні батьки, і малюнки, і листи, і поробочки роблять, воїнам насилають. І все це із України в серці живуть, і Україна в серці – це наше все.
Зараз ми знаходимося у Бодакві, у школі, яку теж спроєктували за проєктом Опанаса Сластіона. Розкажіть про неї, будь ласка.
Наша школа була і є однією із шкіл, спроєктованих Опанасом Григоровичем Сластіоном, і побудована у нас вона в 1914 році. Ну, такі відомості ще задовго до того, як цей проєкт був започаткований, містився у нашому музеї народної освіти. 1914 рік ми вважаємо, що це рік народження нашої школи. У нас у селі її називають Червона школа. Червона через те, що побудована була вона із червоної цегли, і червоний дах, все оздоблення вирізане з дерева також було червоного кольору. І коли ми зараз навіть подивимося у тих кімнатах, які <clears throat> мало використовувалися і використовуються, то там ще можна побачити її рідну червону фарбу, схожу на червоний сурик. Через те це червона школа. Ну, були такі версії, що в нашій школі немає башти, бо її розібрали під час там радянського періоду, але насправді це неправда через те, що у нас її і не було. Якщо ми подивимося на архітектурне оздоблення вхідної групи, то воно таке, як було воно з самого початку, воно не перебудовувалося, не перероблялося. А яка причина того, що, звісно, що школа виглядала б набагато ошатніше, якби була, мабуть, башта. <laughs> Але я цим питанням цікавилася, колись ми з учнями виконували проєкт <clears throat> по Червоній школі. Я працювала у Лохвицькому краєзнавчому музеї. І от там серед документів земства знайшла таку ремарочку, що у 13-14 роках вже відмовилися від будівництва башт або утилізували башти через те, що шкіл будувалося дуже багато, і це потребувало великих коштів, а почали економити. Через те у багатьох школах вже таких башт не було. І в нашій окрузі тут, які є школи, то жодна із них не має башти. Ну, а в принципі, школа побудована за типовим проєктом. Ну, в Млинівській школі, наприклад, більше повезло, бо в них є прямо зображення, як воно там називається, <laughs> архітектурний план, чи що б то рисунок Опанаса Сластіона, за яким будувалась, бо їхня школа будувалася однією із перших. У нас таких ми не змогли знайти відомостей. Тобто вважаємо, що наша школа була побудована за типовим проєктом для двокласної земської школи. І розташування кімнат, розташування будівель на подвір'ї, все було таке саме, як і в інших школах. Ну, і з невеликими там відмінностями, бо ми ж розуміємо, що під час будівництва виникають всякі там або проблеми, або якісь інші задумки виникають. І через те кожна школа, хоч вона і побудована за типовим проєктом, але все-таки вона має якісь свої особливості, чим відрізняється від інших. Є дві великі класні кімнати, які з'єднані між собою розсувною перегородкою. І дуже часто, за спогадами тих, хто в цій школі вчився і хто жив у селі, школа була не тільки місцем для навчання, а й місцем для проведення багатьох сільських заходів через те, що коли ця перегородка розсувалася, то два класи об'єднувалися в одно велике приміщення, і в іншій класній кімнаті, коли ми зайдемо, ми побачимо, що там є підвищення, ну, подібне до сцени. І через те тут проводилися сільські заходи також, оскільки до 70-х років у селі не було сільського будинку культури, а Він знаходився у приміщенні колишньої церкви. Переробили його на клуб, і то багато заходів проводилося і тут. Ми її весь час задіювали, цю школу, бо вона рідна. Так, крім великого коридору і двох класних кімнат, тут було іще дві кімнати, які мають вхід звідси. Тут знаходилася учительська і директорська. Так, ну, запрошую в другу класну кімнату. Вона трішечки менша, так? Але все одно великі вікна дають багато світла, високі стелі. Ну, тут було дуже зручно навчатися. Моя менша донька також в цьому класі вчилася. <laughs> Так. Ну, а тепер тут знаходиться музей народної освіти. На жаль, те, що ми могли б вам показати, всі цікаві експонати і всі цінні експонати зараз знаходяться в надійному місці через те, що минулого року влітку, у липні, це приміщення зазнало пограбування. І обидва наші музеї були пограбовані. Причому два рази підряд за місяць. Через те все цінне нам довелося сховати, розібрати. Ну, коли тут навчалися діти давно-давно, то тут, ось саме тут були ряди вішалок, де діти роздягалися. Оце велике приміщення коридору використовувалося і для спортивних занять, ну і, можливо, колись якісь були інші потреби. Певний час тут знаходилася також і бібліотека. Ось саме тут відділена вона була частинка коридору для бібліотеки. Ну, а ми вже після того, як школа перестала використовуватися за прямим призначенням, зробили тут частинку експозиції нашого музею народознавства. Ця частинка називається «Легенда полотна». Тут ми зібрали усі речі селянського побуту, які використовувалися для обробітку конопель, для того, щоб випрясти, виткати. Ну і потім тут у нас була також <laughs> частина експозиції, яка демонструвала, що можна було зробити із полотна. Ну, але її теж довелося розібрати, залишили тільки нецінні речі.
Ось ці кімнати, якими ми зараз з вами підемо, вони розташовані по кругу. І, ну, здається мені, що останні двері, які ми пройдемо трошечки пізніше, що вони, мабуть, зроблені пізніше. А ось ці кімнати, через що? Через те, що там, і за свідченнями тих, хто жили там давно, наприклад, в 60-х роках минулого століття, то от цей директор школи колишній із Заводського, він був тоді ще дитиною. А батьки його були вчителі, вони тут жили. Він каже: о, в нас тут і була кухня, там, де ми цей. Тобто ось ці частинки складали, ці кімнати складали якраз учительську квартиру. Але зроблені вони в такому самому і двері, і вікна в такому самому стилі, як і в усіх інших кімнатах. І отоплювалися вони так само грубами. І якщо ви звернете увагу на стелю, то по стану стелі можна побачити, де що перебудовувалося, а де що залишилося у первісному вигляді з того часу, як її побудували. Ця кімната дуже схожа на попередню, і ми бачимо, що у таких межах вона і була зроблена. Єдине, що над комином трошечки пошкоджена ось ця падога. Я думаю, що просто вже цю грубу переробляли і просто вже тоді не дотримались. Але ми бачимо, що сліди того, як вона залишилася, все одно є. Тобто кімната ця також у первісному вигляді. Ця кімната, власне, про яку я вам і говорила, що згадували, що тут була завжди кухня, то, мабуть, вона тут завжди і була. І якщо ми подивимося і на частинку зовнішньої стіни, і на перестінок, то ось дивіться, той самий перестінок, але із тієї сторони, з тієї кімнати, ми бачили верхню падогу, все оброблено. А це була якась така ж, ну, кімната, мабуть, правда, кухня, не дуже оздоблена, не прикрашена вона нічим. Ну і бачимо, тут ми залишили спеціально, не замазували, коли робили тут ремонт, частинку балки, сволока, для того, щоб видно було, що зроблене дерев'яне перекриття. Ну, пошкоджений був верхній шар штукатурки дещо, і оскільки воно довго не мазалося, то довелося зняти увесь верхній шар крейди. Отут було 3 мішки крейди <laughs> серед кімнати, і потім помазати наново. І ось тут, коли ми почали цей ремонт, ми побачили, що Як, власне, побудована ця стіна, і звернули увагу, що під дранкою, ось цими такими паличками, скрізь по всьому зовнішньому периметру школи є овеча вовна. І ось цей шар овечої вовни якраз дозволяє влітку, щоб тут було прохолодно, а взимку вона береже тепло.
Полтавське губернське земство, як загалом установа, яка опікувалася гуманітарними питаннями в теренах тодішньої Полтавської губернії, одним з цих секторів була освіта. І, звісно, земство приділяло цьому багато уваги. І взагалі треба сказати, що Полтавська губернія була одною з, ну, була чи другою, чи третьою за кількістю освітніх закладів на теренах тодішньої Російської імперії. Тобто вона була одна з найбільш освіченіших. І земства зводили свої школи і до того. Після того, як в Полтаві зусиллями полтавської інтелігенції архітектор Василь Кричевський зміг втілити проект будівлі губернського земства, нинішній наш краєзнавчий музей, повітові земства, тобто ті, які входили до складу губернії, повіти, вони почали звертати увагу на цей новий стиль, який тоді називав український стиль, і, до речі, Опанас Сластіон перший запропонував цю назву. І Лохвицьке земство, розраховуючи на те, що практично в кожному селі має бути збудована школа, вони в своєму проєкті, ну тобто проєкті виділення коштів на це, пишуть, що це мають бути школи, зведені в українському стилі. Було зведено спочатку дві школи, і їхнє авторство допускають, що воно належить Сластіону, але це не підтверджено документально. А от наступні вже декілька хвиль прямо було там по роках. На цей рік там стільки-то, на цей рік стільки-то, і там в різних обсягах було там від там, перша хвиля там 27 шкіл, потім там 50 десь шкіл, тобто загалом планувалося збудувати близько 200 шкіл. Припускають, що було зведено близько 100 шкіл, ну там 98 начебто. Це точно невідомо, тому що не всі збереглися і треба уточнювати цю інформацію. По-перше, заслуга Сластіона була в тому, що на етапі розроблення ще планування земства, земських шкіл, вони їх зробили варіантними. Тобто це може бути однокласна, двокласна, трикласна, чотирикласна школа. І на кожен з цих варіантів по плану, по кількості людей, по кількості приміщень, були розроблені варіанти фасадів. Тобто всього було варіантів не 4, а було значно більше. Їх зводили з дерева, це було швидко, це було дешево, і обличковували цеглою.
Тобто вони були міцні, вони були доволі теплі, ну, там були печі зроблені, звісно. І в облицюванні цеглою Сластіон використовував орнаменти з альбому Олени Пчілки, орнаменти вишивки. Тобто ті, що з тканини, він переносив їх фактично в цегляний варіант, і вони робилися з звичайної цегли, тобто не фігурної, яка була дуже дорога і треба було замовляти там певні партії, а просто звичайною цеглою набирався цей геометричний орнамент. Це було недорого і це було дуже ефектно, і плюс орнаменти були різні, тобто навіть на одному проєкті школи в різних селах могли бути різні фасадні орнаменти, що робили їх ще більш різноманітними, ще більш цікавими. Тобто вони були зручні, були достатньо міцні і теплі, як для тих вимог, які до них ставилися, і при цьому вони своєю естетикою, ну, випромінювали фактично таку українськість, були ну, на рівні з церквами, вони були такими пам'ятками в кожному селі. Здебільшого, звісно, були поширені одно-двокомплектні, тобто невеликі школи. Вони, до речі, збереглися більше, їх більше збереглося. Звісно, вони зазнали певних перебудов в радянський час, там частина втратили башти, дахи спростили, але плюс-мінус здебільшого залишилися. Дуже рідкісні були 3 і там 4 – це взагалі особливо рідкісні, тому що, ну, доволі великі, їх в принципі і зводили мало. Ну і знову ж таки, враховуючи те, що багато шкіл були зруйновані, причому деякі були зруйновані навіть там протягом останніх 10 років, ну, за недбалістю там і так далі, то, звісно, це дуже рідкісний тип. Є прекрасна ініціатива школи Лохвицького земства, метою якої є максимальний збір інформації щодо тих шкіл, які збереглися, їхнього стану, і надзвичайно важливо виготовлення на них облікової документації, охоронної, щоб вони значилися, були, по-перше, внесені в український реєстр об'єктів культурної спадщини, і, по-друге, цією документацією там чітко прописується, який стан збереженості, що в даному об'єкту є цінним предметом охорони, що не можна змінювати при, наприклад, реконструкції, що можна змінювати. Практика показала, що ці будівлі навіть уже протягом ХХ століття змінювали своє функціональне призначення. Ми можемо бачити земські школи, які були перетворені на лікарні, або земські школи, які перетворені, наприклад, на магазини, кав'ярню. Звісно, вони зазнавали перебудов, але загалом їхній простір доволі нормально використовується під інші функції, що дає змогу не обов'язково робити там школи. Тобто, якщо деякі функціонують прямо як школи і досі, деякі стоять занедбані, деякі занедбані законсервовані, деякі занедбані руйнуються. От в першу чергу треба займатися, як на мене, тими, які законсервовані, тобто ті, які більш-менш ще в нормальному стані, і їх можна меншими зусиллями Перетворювати, я ж кажу, можливо, на магазин, можливо, на житло, можливо, на там, фельдшерсько-акушерські пункти, амбулаторії сімейної медицини, які, ну, власне, потрібні в сільській місцевості. От. І паралельно займатися консервуванням того, що перебуває в гіршому стані. Деякі школи, фактично зараз це просто стіни, немає ні даху, нічого. Треба консервувати самі стіни, і це процес, ну, тобто питання, що робити з ними, може розтягтися на десятиліття, але стіни мають зберегтися, якщо вони на даний момент є. Тобто треба диференційовано підходити, і самі ці школи – це дуже зручні об'єкти для того, щоб з ними працювати. Вони не такі складні, як, наприклад, церкви, з якими все в сільській місцевості набагато складніше.
Отже, ми дізналися більше про сластіонівські школи на Полтавщині та чому їх потрібно берегти. Ставте лайк цьому відео.